Ну що ж, всім привіт, і сьогодні у нас, виявляється, вийшло нове оновлення в GoreBox, але знову ж таки це бета, але розробник у цій беті хоче показати деякі функції, які будуть вже безпосередньо у новій версії, яка вийде тридцятого серпня. І що ж, це бета чотирнадцять один нуль, і буквально в двох словах я розповім в цьому відео, про що вона. Одразу як ми заходимо, можна помітити, що змінився логотип, а також у вас тут вилізе віконце з досягненням, що ви його отримали, що ви зайшли перший раз у GoreBox. Так, розробник додав до гри досягнення. Вони і раніше справді були, але з часом розробник їх видалив чомусь і от знову їх повернув. За кожне досягнення, яке ви отримали, ви будете отримувати екс пі, покращувати свій рівень у грі, а також отримувати валюту ел ді. Не знаю, що воно означає, але, ну, можна зрозуміти, я вже заробив тисячу сто п'ятдесят цих ел ді. З'явилася тут сторіночка якраз з нашими, з нашою статистикою та відкритими досягненнями. Можна побачити, скільки ми награли, скільки досягнень ми відкрили, скільки ми вбили гордолів і скільки ми померли разів. Ну і скільки разів ми вбили інших гравців. Розробник сам написав, що він сам не знає, для чого екс пі, отримувати опит треба, типу, для чого ця функція, він сам поки не знає, але згодом він додумає. І, і перенеслись сюди ближче якраз налаштування свого персонажа. І до нього додали більше можливостей змінювати свого персонажа. Можна побачити, що додали можливість обирати, наприклад, ту ж бороду, типу верхню, нижню, як можна побачити. Також трошки, навіть не трошки, а забагато кольорів теж додали, і більш нічого. Також з дуже корисного для ер пе серверів він додав, як можна побачити, мікрофон. А це означає, що у грі є голосовий чат, і це дуже і дуже прикольно. Ну що ж, давайте я зайду на якусь мапу і якраз там все будемо тестити. Ну що ж, я зайшов на якусь мапу і давайте якраз тут перевіримо нові функції. О! Поставити ялинку, і за це ми отримуємо досягнення. І якраз ось так це і виглядає. Ну і це в цілому все. Тому е, давайте переходити якраз безпосередньо, напевно, на сервери, там, де ми якраз і побачимо саме таку головну прикольну фішку. Одну з головних прикольних, тому що розробник нарешті до бети додав мап-креатор, і його зробили краще, і прибрали дуже багато всіляких там багів. Так, для цього я увімкну звук, тому якщо він буде мене перебивати, вибачте, це буквально на деякий час. Вітаю.
Нет, пожалуйста, нет, за что? Я же сделал.
Е, е, не вбивай, будь, будь ласка, що ти робиш? Ну, ви побачили, як працює voice chat. Нас жорстоко вбили, мені це не подобається. Ну, коротше, ось така функція дуже прикольна, мені подобається. А тепер перейдемо до найтакого приємнішого нарешті. Ось таким чином тепер усе виглядає. Ну що ж, тепер нарешті завдяки ось цій функції Click and Drag, про яку я казав, це ось ця, можна нарешті нормально створювати. Тобто, про що я маю на увазі? Якщо б ви, наприклад, там перевернули блок ось цей на дев'яносто градусів, то при тягненні його був би баг, вам би довелося не тягнути, наприклад, вправо, щоб його потягнути вправо, а довелося би вести пальцем або мишкою вверх, і тоді б він вів, розтягувався вправо. Ну, типу така фігня. Ось такий був е, раніше баг, а тепер його більше нема. Тепер, якщо ми додамо воду і додамо їй матеріал води, то тепер ви зможете тут плавати. І це не буде просто, просто як блок з текстурою води і з анімацією води. Тепер це буде реально працювати. І розробнику за це великий респект, що він це зробив. Так, і момент істини. Так! Бачите, нарешті! Вода, в якій можна плавати, о боже. І розробник, як він сказав, можна, якщо додати матеріал блоку як вода, то можна зробити так, щоб можна було от в цій текстурі, наприклад, плавати. Я от зараз це покажу. Якщо я правильно розумію, то це реально кльово. Я навіть трошки іншу текстуру поставлю, щоб можна було... Що? Серйозно? Можна робити декілька спавнів? Звісно, голос був як у аутиста зараз, але серйозно, рандомний спавн тепер є. О, і реально, тепер можна брати любу текстуру, робити для неї матеріал як вода і плавати в неї. Коли вийде нарешті ця версія офіційно, а не буде у вигляді бети, то для мап-креаторів це просто буде рай, я вважаю. І мені цікаво, чи насправді... Чи це баг, що я можу робити багато спавнів, чи це все-таки нова функція? А, і старий спаун я не можу видаляти. Окей, це дивно. Так, це рандомний спавн. Коротше, все, я чекаю, коли реліз цієї версії вийде, я дороблю нову мапу, буде просто кайф. Коротше, це просто одне з найкращих просто оновлень в GoreBox, особливо для людей, які створюють мапи для цієї гри. Просто офігенно. Ну і це, в принципі, все, що є в цьому оновленні. Думаю, що на цьому все. Дякую всім за перегляд і до наступних зустрічей.